Тема сьогоднішнього уроку – «Дядько Дощ» Дмитро Павличко. Сьогодні в нас знову цікавий урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну читання та розвитку мови. Хай всі володіють знаннями чудово. Сьогодні на уроці ми з вами виразно читаємо, чітко відповідаємо, мовлення своє розвиваємо. Урок розпочнемо з чистомовки. Уважно дивимося на екран і повторюємо за мною. Ра, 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 пливе в небі темна хмара. Ім, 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 загуркотів перший грім. Ощ, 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 мабуть, скоро піде дощ. Молодці! А тепер швиденько. Ра, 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 пливе в небі темна хмара. Ім, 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 загуркотів перший грім. Ощ, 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 мабуть, скоро піде дощ. Молодці! Коли ви вимовляєте чистомовку, пам'ятайте, буква «щ» непроста, аж два звуки познача. І так, буква «щ», два звуки «ш», «ч». Запам'ятали? Молодці! І так, сьогодні ми з вами знайомимося з віршем Дмитра Павличка «Дядько Дощ». Дмитро Васильович Павличко – український поет, перекладач, літературний критик, громадсько-політичний діяч, герой України. Він народився у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році на Івано-Франківщині у багатодітній селянській родині. Невеличкі вірші почав писати ще в дитинстві. Відомий не тільки як поет, а й майстер перекладу з багатьох мов. Багато віршів поета покладено на музику, а пісня «Два кольори» стала народною. Давайте з вами доберемо спільні за значенням слова до слова «дощ». Подумайте, як називається маленький дощ?
Так, дощик. Ще його маленький дощик можуть називати мжичка. А як називається сильний дощ? Злива, правильно. А ще як можна назвати сильний дощ? Хлющ. Так, добре, молодці. З поданих слів виберіть слова-синоніми. І так, дощ, мжичка, злива, хлющ – це все слова-синоніми, правильно? А знайдіть спільнокореневі слова. Так, це слова дощ та дощик. Дощ, дощик. Молодці! У цьому вірші ви зустрінете багато складних словосполучень. Послухайте, давайте розберемо їх значення. Неба велетень сяга. Це, діти, значить великий аж до неба. Залізом дудонить. Це значить сміється дуже голосно. Запорізький шик. Це вишуканість у манері триматися, одягатися. І ще одне незнайоме слово – шлик. Це верх козацької шапки, що звисає. Ось як виглядає. Зараз ви уважно послухаєте вірш і подумайте, яким же побачив дощ поет.
Дядько Дощ стоїть над лісом, неба велетень сяга. Він сміється, мов залізом дудонить. Га-га, га-га. Одягнувся, мов на свято, запорізький в нього шик. Тучі шапка сивувата, блискавки червоний шлик, довжелезні срібні вуса люто вітер розвіва, і тремтить пшениця руса, і втіка за горб трава.
Ви уважно послухали вірш? Скажіть, будь ласка, яким же побачив дощ поет? Так, звісно, велетнем побачив. Поет описав дрібний дощ чи зливу? Так, зливу.
Яким ви уявляєте цей казковий дощ? Уявили. Добре, молодці. Ми гарно попрацювали, тепер треба відпочити. Стали всі рівненько. Приготувалися виконувати вправи.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховала сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Гарно відпочили, а зараз попрацюємо. Уважно, самостійно прочитайте вірш. Поставте відео на паузу. Уважно прочитали, дивимося у текст і знаходимо відповіді на запитання. Як автор називає дощ? Так, велетнем. Добре. Дядько дощ стоїть над лісом, неба велетень сяга. Молодці. Яка в нього шапка? Шапка сивувата. Молодці. Які в нього вуса? Довжелезні срібні вуса. Знайшли цей рядок. Молодці. Що робить пшениця руса? І тремтить пшениця руса. Молодці. Що робить трава? І втіка за горб трава. Молодці.
А зараз доберемо з вами рими. Дивимося у текст, шукаємо слова рими. Лісом, залізом, шик, шлик, вуса, руса, розвіва, трава. Молодці, дуже гарно. Ви гарно попрацювали, запам'ятали текст, а зараз перевіримо ваші знання. Дядько Дощ – це казка, вірш, оповідання чи байка? Звісно, це вірш. Де стоїть дядько Дощ? Над полем, над лугом, над гаєм, над лісом. Подумали, пригадали. Так, звісно, над лісом. Що дудонить дядько Дощ? Га-га-га, го-го-го, гу-гу-гу, гі-гі-гі. Пригадали. Звісно, га-га-га. Молодці. Як одягнувся дядько Дощ? Мов на роботу, мов на свято, мов на природу, мов у похід. Звісно, мов на свято. Молодці. Верх козацької шапки, що звисає, це шпик чи шлик? Правильно, шлик. Як по-іншому ти б міг назвати цей вірш? Дощ над лісом, блискавка в лісі, дядько в лісі, гроза в лісі. Так, я теж гадаю, що найкраща назва – це дощ над лісом. Молодці!
І так, з яким твором ми ознайомилися сьогодні на уроці? Так, «Дядько Дощ». А хто його автор? Дмитро Павличко. Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. Дома складіть, будь ласка, текст-опис «Дядько Дощ» і за бажанням намалюйте до нього ілюстрацію. Дякую за увагу! Молодці!